Всім привітик! З вами мандрівниця Одрі, і сьогодні разом з моєю подружкою Катериною ми вирушаємо шукати різдвяний настрій в чеське Брно. Бо мені, чесно кажучи, поки що Різдвом навіть не пахне, але де ж тоді його шукати, як не в цьогорічній різдвяній столиці Європи? Тож, let's go!
Смачно. Прянички гарні, але
Не за такі гроші. Насправді, Брно виявилось настільки цікавим, що нам довелось туди їздити двічі, аби відвідати все, що ми напланували. Але ми й були не проти, бо їхати з Братислави менш ніж дві години. Їхали ми потягом Регіоджету, бо вони купили мою любов файними знижками для студентів і мобільним додатком, в якому під час поїздки можна замовити собі каву чи перекус не за всі гроші світу. Наприклад, такі врапи нам обійшлися по два з половиною євро, а ціни на чизкейки стартували від дев'яноста центів.
Ну що, як тобі смачно? Дуже. Дуже. Чизкейки — це завжди смачно.
Відповідно, в Брно ми приїхали вже не голодні і в гарному настрої. Але для додаткової кави і круасанчика в нашому організмі завжди знайдеться місце. Тому рано-раненько, поки музеї закриті, ми вирішили ще посидіти в якійсь кав'ярні, яка тепер входить в список наших улюблених. Для розуміння чеських цін, два такі ситні круасани з фісташкою і мигдалем шоколадом, а також дві кави обійшлися нам в триста дві коруни, а це десь дванадцять євро. Трошки погрілись, доволі ситно наїлись і нарешті пішли дивитись на першу локацію списку Must Visit – собор Петра і Павла. Але не того, що президент, а тих, які були святими. Це один з символів Брна, який має свою особливість. Дзвони собору б'ють не о полудні, а об одинадцятій. І пояснюється це легендою про те, що коли шведський генерал взяв облогу Брно, то пообіцяв, що якщо не захопить його до полудня, то звільнить місто. От тому брняни й вирішили таким чином пришвидшити своє звільнення, а традиція так і залишилась. До речі, філологи, виправте мене в коментарях, якщо я неправильно назвала жителів Брна. Піднімаючись до собору, можна трошки захекатись, але в подарунок матимете змогу побачити прекрасний одинадцятиметровий вівтар, а якщо не зажмотите шістдесят корун, то можете навіть піднятись на вежу з видом на місто і його околиці. Далі ми взяли курс на бункер десять зет. Погоджуюсь, букву для неймінга вибрали невдало, але що вже поробиш. Його зводити почали ще німці під час Другої світової війни як укриття від авіанальотів, а після завершення війни його було перебудовано в протиядерний бункер і придумано ту саму кодову назву.
Квиток сюди коштує сто вісімдесят корун, але повірте, воно того вартує. В контексті того, що зараз відбувається у світі, взагалі було дуже цікаво. Багато матеріалів про те, як діяти в разі вибуху, можна приміряти захисні плащі, а всередині максимально відтворені часи соціалізму, коли бункер експлуатувався. Тому будьте готові до зустрічі з Леніном. І хоч здавалося б, це одне з найбезпечніших місць, де я могла б бути, але часом ставало дійсно моторошно. Бо, наприклад, серед експонатів є двері з місцевої в'язниці, і страшно усвідомлювати, що написи на них залишали люди, яких засудили до смерті. Але якщо ви любитель таких місць, то можете навіть тут заночувати, бо частину бункера переробили в хостел, ніч в якому коштує десь шістдесят три євро. Як на мене, це дійсно унікальний experience. Щоправда, всередині не можна знімати відео, тільки фото. Я вже не вперше стикаюся з таким правилом, так само було в Страсбурзі і в Європарламенті, а я досі не розумію причини. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, бо мені так само цікаво. Якщо ж ви хочете продовжити подорож по моторошним місцинам, то прямуйте до собору Святого Якуба. Сам собор прекрасний, і під ним знаходиться справжнє костьосховище. Справа в тому, що на кладовищі, яке тут знаходилось в тринадцятому столітті, закінчувались місця для нових поховань, тому вирішили через десять-дванадцять років відкопувати кістки покійника і складати їх в осуарій, а на його місце ховати нового померлого. Сучасні дослідники знайшли цю кісницю, навели в ній порядок, гарно повикладали всі кістки, і так це місце стало принадою для туристів. Хоча важко назвати це туристичною локацією. Дуже дивно знаходитись під землею з кістками п'ятдесяти тисяч людей, черепи яких дивляться на тебе. Музика додає цьому місцю ще більшої таємничості. Хочеться просто постояти, помовчати і подумати. І хоч в мене й було дуже сильне бажання чим пошвидше піти звідти, місце однозначно справило на мене дуже сильне враження. Згаданий собор знаходиться в самісінькому центрі. Звідси рукою подати до Моравського наместя, де знаходиться галерея й одна з найпопулярніших статуй Брна – восьмиметровий кінь з Йостом Моравським. З іншого боку – центральна площа Свободи. Тут і неймовірна архітектура, і різдвяна ялинка, і святковий трамвай. Але найцікавіша атракція, яку ви тут знайдете і зимою, і літом, це астрономічний годинник з чорного граніту. Дивна штукенція. Як визначати по ній час – незрозуміло. Та й астрономічний він тільки тому, що коштував міському бюджету астрономічну суму грошей. Але щодня об одинадцятій з годинника вискакує скляна кулька, і турист, якому вона дістанеться, може забрати собі цей сувенір.
Ще одна цікава інсталяція – брама в Ірландію, яку встановили цього року. Отак проходите і можете помахати людям, які стоять біля подібних воріт десь в Ірландії, в прямому ефірі. До речі, якщо вам цікаво, яка вона та Ірландія, то запрошую до перегляду мого відео про Дублін та Голвей. В декількох хвилинах ходьби від центральної площі знаходиться і ратуша, і головний символ міста – дракон, або ж радше крокодил. Це не якась пластикова фігура, це справжнє опудало, якому вже декілька сотнів років і є декілька легенд, як він міг опинитися в такому нетиповому для крокодилів регіоні. Перша каже, що дракон прилетів зі сходу і поселився біля Брна, де їв всіх і все, допоки якийсь розумник не додумався зробити фігуру з вапна, обшити її коров'ячою шкірою, і дракон сприйняв її за корову, то й з'їв. Від такого переїдання шкідливою їжею його пекло настільки, що він випив всю воду з річки і врешті його таки розірвало на шматки, більшість яких зібрали і зліпили в такого крокодила. Згідно другої легенди, крокодила подарували турецькі посли королю Матішеві в тисяча шістсот восьмому році. Однак, коли везли його через Брно, тварина тут загинула і була залишена, а місцеві додумались повісити її в пасажі ратуші. Але є одна несостиковочка, бо за документами з мерії фактури за реконструкцію крокодила видавали ще з тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року. Тож версій є ще багато, а правди ніхто поки так і не знає. Ми продовжили наше знайомство з Брном на площі Зелений Тирг. Тут ми обійшли всі будки, де продають безліч свічок, фігурок для печива, новорічних іграшок і, звичайно, розливають глінтвейн і кормлять смаколиками. Звісно, не задаремно. Наприклад, такий моравський брамборак, який я називаю кремтликом, а Катерина пляцком, на основі чого ви можете зробити висновки про регіони нашого походження, обійшовся нам в десять євро. І моя експертна оцінка по ньому така.
Це, звісно, смачно, але мамин кремдлик набагато, набагато смачніший. Я в кожному відео говорю, що мамине щось смачніше. Про Братиславу я казала, що смачніше е, оці кіфлики мамині смачніші. Тут я говорю, що мамин кремдлик смачніший. Коротше, просто моя мама топ-кухар. Тому
Мушу погодитись, що це дуже ситно. Одним таким деруном ми обоє наїлись. Але, звісно, не обійшлося без гарячого глінтвейну і мого улюбленого трдельника.
Боже, ну це прям дуже кайфово. У мене зараз гастрономічний оргазм буде, серйозно.
Коротше, декілька глінтвейнів і різдвяний настрій таки з'явився. Головне не перевіряти в мобільному банкінгу, скільки списало з мене грошей, бо це має негативний ефект. На цій же площі, а вірніше під нею, ми потрапили на екскурсію брнянським підземеллям. Виявилось, багато будинків в центральній частині Брна колись були з'єднані такими підземними вуличками, які здебільшого використовувались для зберігання продуктів або як сховок під час воєн. Тепер сюди можна потрапити, причому класно, що історики намагались максимально відтворити середньовічний побут, і тут можна побачити і кімнату алхіміка, винний погреб і навіть корчму. Коротше, нам сподобалось, хоча варто зазначити, що екскурсія була на чеській. Наскільки розумію, англійською також проводять, але набагато рідше, тому якщо не знаєте чеської, краще уточніть цей аспект на касі. Як пані інженерки, ми не могли пропустити і похід в технічний музей. Для цього нам довелось розібратись з місцевим транспортом. І виявилось, купити одноразовий квиток можна в таких автоматах на зупинках або ж просто приклавши картку до автомату вже всередині транспорту. Дванадцятим трамваєм десь за двадцять п'ять хвилин ми доїхали до технічного музею. А тут всього за сто п'ятдесят корун ми отримали декілька годин щастя. Починається все з відділу транспорту, де є автомайстерня, збірка автомобілів і мотоциклів з минулого століття. На деякі з них можна навіть сісти. А якщо у вас нема відповідної категорії, то не біда, можете тут собі виписати нові права. Спробувати можна й оригінальніший транспорт, як от Пенні Фартинг. А ще тут є відділ оптики, музичних інструментів, але наш однозначний фаворит – відділ обчислювальної техніки. Тут можна дізнатись історію розвитку комп'ютерів, подивитись на предків сучасних макбуків та навіть пограти відеоігри з вісімдесятих років. Ми тішились як діти. Поверхом вище ми навіть знайшли ціле місто з двадцятого століття, де змоделювали й друкарню, продовольчий магазин, майстерню взуття, корчму, перукарню та навіть кабінет стоматолога. Такий історичний контекст в технічному музеї ми навіть не очікували побачити. А ще ми подивились такий собі тревел-блог з минулого століття в стереоскопі. Побачили Чехію, Німеччину, Австрію, Іспанію та навіть Італію. Але набір фото постійно змінюють, в наступному році, наприклад, планують додати фото з Азії. Останнім пунктом в нашому списку був замок Шпільберг, в якому ви не оминете згадок про Наполеона.
Який зв'язок він має з Брном? А чули ви про битву під Аустерліцом в тисяча вісімсот п'ятому році, де Наполеон виграв у Росії та Австрії? Так от, то було під Брном, тому французькому імператорові довелось провести тут багатько часу. Мир тоді, до речі, поїхали підписувати в Пресбург, себто Братиславу, і в одному з відео я вже згадувала про палац, де його уклали. Щодо Брна, то Наполеон наказав знищити частину укріплень Шпільберга, тому після нього його використовували лише як в'язницю, казарму для військових, а зараз тут музей. Але ми ж навмисно вирішили йти туди ввечері, бо хотіли побачити фігури з гірлянд, які тут встановили перед Різдвом. Квиток для дорослого коштував двісті сімдесят корун, бо купляли ми його онлайн. В касі обійшлося би нам ще на двадцять корун більше. Але ні це, ні те, що ми захекані мали піднятись нагору, нас не зупиняло. На території замку ми взяли ще по глінтвейну для підняття настрою, обійшли все довкола, подзвонили в дзвоник, під час чого за традицією треба загадувати бажання, і от мій висновок.
Це не вартувало свої гроші. Гірляндочки гарні, але не за такі гроші. І враховуючи, що я змучена і мене вже болять ноги, то, скажімо так, я би дала це десь п'ять з десяти цьому місцю.
Євро, в яких ми заплатили.
<laughs> Так, да, з десяти я би дала п'ять. І тільки за те, що ми просто мали гарне місце, де випити глінтвейнчик.
В загальному від Брна в мене залишились теплі спогади. Різдвяний настрій тут дійсно можна нагуляти. Є багато цікавих та пізнавальних місць. Бункер та технічний музей – мої однозначні фаворити. Сподобалось мені і те, що тут менше туристів і, відповідно, на ярмарці немає такої тисняви, як у Відні чи Празі. Місто набагато спокійніше і тому здається ще більш прекрасним. Сподіваюся ще повернутись. І маю надію, що ви почнете стежити за моїми поїздками, натиснувши підписатись. А якщо вподобаєте це відео чи напишете коментар, то ймовірність, що YouTube підкине вам відео про інші цікаві міста, набагато більша. Тому мені приємно, вам корисно. Хіба це не прекрасно?